А ви помічали на своєму обличчі малюнок, який залишила ваша міміка? Це статичні зморшки у вигляді заломів на шкірі, які з'явились від мимовільних рухів м'язів. Вони вже не зникають самі і не піддаються дії ботулотоксину. Щоб прибрати їх, ми використовуємо комбіновану техніку. Спочатку використовуємо ботулотоксин для розслаблення м'язів, а через дві неділі будемо використовувати ін'єкції препаратом сі джі Styler шістсот, який одночасно заповнює зморшки, подовжує ефект ботулотоксину, відновлює та ревіталізує шкіру. Препарат сертифікований, безпечний та запатентований. У нашої пацієнтки глибокі статичні зморшки, тому однієї процедури буде мало. Проводити ін'єкції будемо у дві сесії. Сьогодні заповнюємо першу порцію зморшок, а потім через дві неділі повторюємо процедуру для отримання ідеального ефекту. Завдяки сі джі Styler шістсот результат виглядає природно та гармонійно. Статичні зморшки розгладжуються, обличчя набуває свіжого та доглянутого вигляду, а пацієнтка отримує тривалий і естетично досконалий ефект.